Я дитиною пам'ятаю, як от спортивні товариства по селах, вони були дуже активні. Робили такі фестини і відтворювали битву козаків з татарами. Переодягалися на конях, одне село, скажімо, татари, друге село козаки з тими шаблями, одяг відповідний. І в нас так в Золотому Потоці такі горбочки є, то таке було на тих горбках, такі росли великі буки, дерева, і вони там, та незабутні враження. Я не знаю, чи тепер, розумієте, це так спортивні товариства стоять високо. Це вже була, як би вам сказати, я сьогодні дивлюся, вже таке Франкове, заповіт Франкові «Нам пора для України жити». І він реалізувався, той заповіт. Як жити? Поляки не давали українцям, робили, як забула, як воно називалося, от могли прийти, вилити нафту в цукор, ну, в склеп. Зрозумієте?
То таке було у вас там?
Було таке, то називалося, забула. Так, робили таку, знаєте, поляки. Та не треба афішувати, не треба говорити, але, знаєте, я, на жаль, не маю тої фотографії. Вони виховували в дуже такому дусі патріотичному. Я пригадую, я закінчила польську школу, ну, то була людова школа, ніби народна, 4 класи, то там було і свято моря, і співали діти, значить, мусили переодягатися в моряків, і ходили, співали відповідні польські пісеньки. Але з другого боку були і своє патріотичне виховання. В школі працювали, значить, директор був дуже шовініст великий польський, його жінка. Там ще кілька, і було дві вчитель такі Рогатинський і Ольга Ждан. Вони були українці і мали уроки української мови. Крім того, приходив священник. Значить, в нас сиділи і єврейчики, і поляки, і українці. Але на уроки релігії розходилися всі по своїх релігіях, по своїх, як ми тепер звикли говорити, конфесіях. Ну і, відповідно, там йшла катехізація, і перше причастя, і так далі. Ось тут також копія лише від першого причастя, то мала я 8 років тоді.
А хто був священником, який приходив до вас туди на релігію?
Прошу.
Який священник був?
Такий був отець Савраш Йосип. Вже в моєму, він потім був митрополитом Івано-Франківської. Хтось мені казав, що його отруїли.